Здоровки усім! У сьогоднішньому випуску ще одне сюжетне завдання, яке полягає у тому, щоб захопити кузню Комацу і звільнити її від монголів. Я уже, власне, прибула на точку і намагаюся зрозуміти, куди мені йти. І потихеньку підкрадаюся. Якісь крики. Це, напевно, якісь здорові оті.
いさかいか。
Попереду битва. Припаси. О, можна зробити Chain Assassinate. Тільки я ще не зрозуміла, як його робити на цьому етапі, тому вбила тільки одного. Блін, чуваки з списами дуже бісять. І відправив мене в повітря. Падлюка. Отримуй кунаєм по шиї. Що сікоїть? Де ще вороги? Чого битва не припиняється?
ユナ、お主か。
Юна, то ти? Джіне! Припаси. Ти прийшов.
待ってたよ。
Що тут трапилось?
何が起きた。
Де Така?
タカはどこだ。
村の連 中と 隠れてる。
Ховається з тим, що лишилось від Комацу.
ここも猛 虎に襲われた。
Монголи прийшли кілька днів тому.
手向かいは殺され、ほとんど が捕虜にさ れたよ。
Вони захопили в'язнів, убили всіх, хто чинив опір. А тепер вони вертаються, щоб завершити почате.
残り の者を奪い に戻る。
Це були лише розвідники.
今の は石膏だ。ほ どなく軍 勢が押し寄せるぞ。
Основні сили не мають бути далеко.
な ら 逃 げなきゃ。
Тоді ми маємо йти. Зараз.
いや、村を守る。
Ні, ми утримаємо місто. Що?
村の火事場 も民も失えぬ。
Нам потрібна кузня Комацу і її люди.
望むならばお主は行け。
Якщо хочеш, можеш йти.
嫌だね。
Ні. Я втомилася тікати.
私も逃げるのは飽きた。
村 の者 に会いたい。
Відведи мене до решти. Як багато вижило.
何人生き延びたのだ。
そんなに 多くない。
Кілька сімей.
ほとんどが百姓か鍛 冶屋さ。
Здебільшого фермери та ковалі. Багато у битві не зроблять.
戦 いそうにないね。
Ти вбила усіх цих людей самотужки?
すべ て一人 で討ち取ったとは見事だ。
Гарна робота. У мене була практика.
稽古 したから。
矢の 余りはあるか。
Зможеш дістати більше стріл?
使ったやつを引っこ抜い て、また使うのさ。
Тільки використані, застряглі в тілах і будинках.
それで十分。
Згодяться.
村の みんなを避 難させてたんだけど、一人ここ ら で猛虎に 捕まったんだ。
Я вела селян у безпечне місце. Одного з них оточили монголи.
生きてた。
Вона жива.
猛虎は行った？
Уже безпечно?
しばらくは 戻ってこないよ。
Монголів нема, поки що.
これ から 鍛 冶場に向か うから、一緒においで。
Ми йдемо до кузні, з нами будеш у безпеці.
火事場は動くか。
Чи працює кузня?
ああ、で も火はつけないよ。
Так, але ми не можемо її запалити.
煙 が出たら最後、蒙古に 居所を知られるから。
Дим приверне до нас увагу і покаже монголам, де знайти нас.
いや、釣り出して やろう。
Цим ми заманимо їх у пастку.
さすれば 地の利を 生かせるはずだ。
Змусимо битися на нашій території.
火 事場 をおとりにするとは。
Вони явно не очікуватимуть тебе тут.
酒井様、姉さん。
Лорда Сакаю! Сестра!
タカ。
Така. Я молився, щоб боги захистили вас.
あなた のご無事を祈って ました。
そ れはありがたい。
Я ціную це, та я прийшов за твоєю допомогою.
時に 頼みがある。
何 かご入り 用 だとか、どういったもので。
Юна сказала, що вам дещо потрібно. Новий інструмент, щоб визволити лорда Шімуру.
叔父上を 救いたい。金田の木に囚 われておるのだが、守りが固く。
Його ув'язнили в замку Канеда, і я повинен прорватися всередину.
人知れず忍び込め る道具がいい。
Тихо, щоб ніхто не помітив.
こ こには火事 場がある上、お 主も腕利きだ。
Це місто має кузню. А ти коваль.
最高のね。
Найкращий.
作る こと はできますが、じき 蒙古が来るのでは。
Я міг би дещо зробити, але немає часу. Монголи.
村は必ず 守ってみせる。
Я не дозволю їм взяти Комацу. Ми залишаємось.
任せときな。
Мені потрібен мій помічник Юкіо, але ми розділились.
火 事の助手がいります。幸男という名の、
ど こにおる？
Де він?
嫁を探 し に行ったはずです。
Гадаю, він шукав свою дружину. У місті.
村の方へ。
俺 に任せろ。
Я знайду Юкіо.
ユナ、戦の 支度を。
Юно, готуйся до бою.
できてる みたいです。
Вона завжди готова. Юкіо. Шукаю. І де ж він? Неясно. Калюжі крові. О. Тканина. А, какати кой! Wasted. А, страшно. Ой. <laughs> Капець він живучий. Ну, і де цей помічник коваля? Кіжа. Кіжа. Ну, показує, що він в цій будівлі. Просто тут так темно, що я не бачу, де залізти на другий поверх. Оцієї драбини не видно. О. Жесть.
Зупиніться!
雪男か。
Юкіо? Так.
タカが 鍛冶場で待って おる。
Потрібна твоя допомога на кузні.
お待 ちを。
Ходи за мною.
妻と妹が 川にいるんです。
Чекайте, моя дружина та її сестра за річкою.
今すぐ 案内しろ。
Веди мене до них, швидко.
こちらへ。
Сюди.
俺か ら離れる でないぞ。
Будьте поруч і робіть, що кажу. Мені так подобається, як він з драбини спускається, такий шух і з'їхав.
隠れろ。
Ховайтесь. Так багато крові. Не дивіться туди, дивіться на мене.
血を見るな。よいか。
わかりました。
Так, мій пане. Монголи знайшли їх.
ここにおれ。
Будьте тут. Так, а куди вони так біжать? Я хочу в них щось кинуть. Ну. Ой. <laughs> Ще б приціл у мене був нормальний. Ой, вибач, паняночко. А, найбільше дратують мене ось ці великі щитовики. Ну, хоча, звісно, якщо вчасно міняти стійку, то все буде нормально.
するために助かりました。
Дякую.
雪男 の使いだ。
Юкіо послав мене.
生きてるの？
Він живий.
ついてこい。
Слідуй за мною.
鍛冶場へ向かうぞ。
Так і потрібен твій чоловік. Муцу, кохана.
ムツ、よかった。
あんた、も う会えないかと 思ったよ。
Юкіо, я думала, що втратила тебе.
怪我は ないな。
Ти не поранена.
このお 方の強さと いったら、まるで鬼だよ。
Той чоловік бився як тварина або як демон. Лише коли б'юся з монголами.
猛 虎が相 手の時のみだ。
Припаси.
鍛 冶場 に行くぞ。
Ми йдемо до кузні. Не відходьте від мене.
ついてまいれ。生きてたか。
Юкіо!
この お方のおかげだ。
Він врятував нас, тако.
恩に 来ます。
Дякую, мій пане.
猛虎が来る。
Монголи тут. Де Юна?
ユナはどこだ。
川の 向こうの一家を 探しに行 ったきり、帰ってきません。
Вона пішла за сім'єю, що живе в домі за річкою. Ще не повернулась.
何？
Що? Не розпалюй кузню, поки ми не повернемося.
戻るま で火を入 れ るな。
О, починається мій улюблений мотивчик. Припаси.
Джіне, я тут.
鍛 冶場は火を入れ られるぞ。
Ми готові розпалювати кузню. Така сказав, що ти шукаєш родину.
誰かを探しておるのか。
しくじったよ。
Я запізнилась.
川の向こう岸で捕まっ ちまった。
Монголи захопили їх прямо за річкою.
あの人 たちはタカを 弟子 にしてく れた恩 人なんだ。
Ті люди прихистили Таку та мене, коли він ще був учнем.
なら ば捨ておけぬな。
Тоді ми не можемо залишити їх.
行くぞ。
Ходімо. Ой, я присяду.
Самурай! Де самурай? Кажи правду. Інакше я скривджу твоїх друзів.
Ми не знаємо ніяких самураїв.
Де решта ваших людей?
Вони пішли. Будь ласка, відпустіть нас. Злий сміх. Тканина. Треба обережненько до них підкрастися. Га? Що він тут робить? Ні, ну може це для мене навіть і добре. Добренько, і цього прибрала. Залишилося ще троє. Блін, чувак всередині стоїть за 3 метри від мене. І він не почув, як цей упав. Я не знаю. Ще цей і ще один. Скрадаюся. Я в боргу перед тобою.
助か った。
Та ні, Юна, заспокойся. Ти врятувала моє життя.
指の傷がちっとも治らない。
Припаси.
どうもありがとうござ います。
Ви врятували нас.
まだ 気を抜くでない。
Битва не скінчилась. Ви зможете дістатися
鍛冶場まで行けるか。
ええ、なんと か。
кузні? Так, я гадаю, що так.
皆ついてまいれ。
Усі тримайтеся ближче.
Звідки він взявся?
話 せば長くなる。
Це довга історія. Те, як він їх убивав. Він не людина. Можливо, ти права. Як завжди, бігти треба 500 мільйонів років, метрів до того, щоб дістатися точки. Сестро! Слава богам!
火事場 に火を入れろ。
Запалюй кузню, така. А як же монголи?
こ こを打ち壊し はせぬで あろう。
Вони не ризикуватимуть знищити все це місце.
この 利 を逃して はな いぞ。
Тому у нас є шанс вбити їх всіх. Якщо вони спершу не вб'ють нас.
いずれにせよ、こ こ で蒙古を迎え撃つ。
В будь-якому разі ми тут триматимемо оборону. Ох, ну ось, власне, і починається. Хотіла кинути, не знаю, чого не вийшло. Щось пішло не так. Ще не звикла, що можна якось кидати, не вивчила, які кнопки це роблять, і... У них іще у всіх так багато здоров'я, мені потрібно постійно, наносити купу ударів. Ще й, бляха, треба захищати тих, хто сидить всередині, якщо туди хтось пролізе. Ви бачили, я не могла застрибнути. Чомусь запис залагав на декілька хвилин і, на жаль, не записала я, як я тут билася. Тут іще собаки прибігали, якийсь, типу, величезний такий генерал був. Але таке. Чомусь запис не захотів цього записувати. Він такий, ні, це надто жорстоко, я відмовляюся. Точно, точно, за жорстоке поводження з тваринами. Все. Монгольські лучники, вони оточили кузню. Ми повинні покінчити з ними швидко. В ідеалі, звісно ж, щоб я їх, покінчила теж з свого лука, бо вони з усіх боків, але, з мене такий лучник. <laughs> Не дуже добрий. А, капець, їх багато.
Б'ємося прямо перед носом у селян. Бідолаги. Хоча, звісно, вже могли б щось зробити там, я не знаю. Ну, кинути там щось в собаку, наприклад, або взяти смолоскипа і підпалити кого-небудь. Або просто по башки комусь стукнути чимось. Ну, але ж, ну... Ми тут з Юною вдвох, всі інші просто селяни. Хоча, як на мене, інстинкт самовиживання у людей, ну, достатньо великий, і тут залежить їхнє життя, і вони могли б так-то трошки підсобити. Але трошки. Не починати чимось битись, бо вони б мені заважали. Це я намагаюсь зрозуміти, якою кнопкою кинути <laughs> бомбу. Ну і як ви зрозуміли, я так і не второпала, як це зробити. О, непогано. Лідера вбила. Юна, стріляй давай, що ти просто стоїш? Давай, працюй, помагай. Що, я одна тут маю всіх вирізати, чи що? О, невже кінець? Їх було дуже багато. Приколіться, ми з Юною захистили вдвох усіх цих селян і вбили всіх цих монголів. Хе, либиться.
お 侍様の戦 い方 じゃない。
Ніколи не бачив самурая, який би так бився. Про що ти кажеш?
何 を申せ。
Ти більше, ніж самурай. Він мстивий дух, що повернувся з могили, щоб вбивати та різати монголів. Де ми сховаємося тепер?
ならぬ。
Ми не будемо ховатися.
火事場の 火を焚き、再び小松が誇る武 具を鍛えよ。
Запалюй свою кузню і повертайтеся до виготовлення міцної зброї Комацу.
さす れ ば直ちに
Ось як ми боротимемося.
志 村 殿をお救 いできよう。
Ось як ми врятуємо лорда Шімуру.
伝説のクロード。
Мстивий дух?
悪 くないだろう。
Гадаю, вони вподобали це.
Тим часом у замку Канада.
侍 は誉れを重ん じると書で読んだ。
Я читав, що самураї слідують шляху честі.
そ れが己らと我らの 違いよ。
Це одна з багатьох відмінностей між нами. Хм.
な らば、なぜ 我が兵は背 後から切られ ている。
Тоді чому ми знаходимо наших воїнів вбитими зі спини?
堺 は決 してさよ うな手を使わん。
Сакай ніколи б не вдався до такої тактики.
戦では化けの皮が剥がれる。
Війна витягає назовні справжнє нутро людини.
ならば己 は犬だな。
Це зробило тебе собакою, випущеною твоїм братом Кублаєм, гвалтувати та грабувати за його наказом.
クビライの 下知でしか動けぬ哀れで臆病な犬だ。
Твій племінник зраджує шляху самурая.
お前の甥も侍の道に背き、犬に なるつ もりのようだ。
Він перетвориться на те, що ти ненавидиш, доки ти не приєднаєшся до моєї імперії, щоб боротися за мир.
止 めたくば大 元国に下るし かない。
そし て我らは本土襲来の手先となる。
Тобі не потрібні союзники, тобі потрібні солдати, щоб скинути сьогуна.
違うか。
Подумай над моєю пропозицією.
考えておくことだ。ただし 急がねば己の甥は道を踏み外 すことになるぞ。
Допоможи своєму племіннику відновити свою честь, поки його боягузтво не зайшло надто далеко, і доки я не приніс тобі його голову.
それ まで首が つながっていればな。
Я не зможу звільнити свого дядька, доки Така не закінчить, над чим працює.
タカが仕 事を終えるま で叔父上 をお助けに は 行けぬな。
Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і залишати коментарі, адже це допомагає просувати мої відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!